4.
Всім привіт, ви на каналі Єгор Масік. Сьогодні мені буде допомагати мама.
Привіт. Єгор зараз мене покаже. Всім привіт! Я мама, мене звати Олена. Зараз ми вам дещо покажемо. Сьогодні 29 березня, в школі канікули, і ми приїхали до моєї сестри в населений пункт Доманівка, Миколаївська область. Сьогодні дуже жахлива погода, дуже холодно. Вночі був мороз. <laughs> У мене мерзнуть руки, тому ми скільки зможемо, стільки вам покажемо. Так, ще раз нагадую, що ми в населеному пункті Доманівка. Населення приблизно 7 тисяч чоловік. І от ми вийшли, не знаю, як вулиця називається. Зараз ми подивимось десь і вам розкажемо. Ось позаду нас така невеличкий майданчик дитячий. І така, ну я не знаю, як це, алейка, мабуть. От лавочки. Зараз ми пройдемо до центру, покажемо, які там є підприємства <laughs> організації. Собачки. Ось такі лавочки. Я надіюсь, що ми не замерзнемо, так, Єгор? Поки будемо вам показувати і розказувати. Бо сьогодні вранці був 0 градусів. У дітей канікули. Ми думали, що ми пограємось на вулиці, але ж ні. Ось дивіться, які лавки. Така парасолька прикольна. Ну, трошки розмальовано. Ну, як завжди. На жаль, наша молодь ж не може, щоб не зробити якусь гадость.
Щоб було все гарно, треба спортити. Ось тут серце для закоханих, там навіть замочки вішають, я так розумію, що, мабуть, на весіллях сюди молоді приїжджають. О, дуже, дуже сильний вітер. Я надіюсь, що мене чути. От знову такі лавки. Ой, здання поліції. Так. Це, мабуть, пам'ятник загиблим солдатам. Так. Праворуч міліція. Так, ось пам'ятник Героям Радянського Союзу. Клумбочки такі дуже гарні. Чистенько. Так. Я так розумію, що це райцентр. Центр надання адміністративних послуг. Так. Зараз ми ще трошки пройдемо, і там буде ще один майданчик дитячий. Так, як же ця вулиця називається? Нам треба десь прочитати. Бо ми йдемо і не кажемо, по якій ми вулиці йдемо. Так, це не на правах реклами, але Райфайзенбанк. <laughs> Так. Центр надання адмінпослуг. А там у провулку дорога до стадіону. Ми, якщо... А, у нас ще будуть сили, ми покажемо, так, Єгор?
Да.
Так, дитячий майданчик. Ось він. Гляньте, які на такі підвищені лавки. О, тут карусель, прикольно.
Дитячий майданчик. Доманівка. Гляньте, яка прикольна карусель. Ну, дуже навіть непогано. Ну, воно не нове, але воно все працює. Тут, правда, он, гойдалка трошки гойдалку зламали, але, ну, все виглядає дуже навіть непогано.